З чим ми підходимо до останнього місяця зими, які можуть бути перспективи на період вже тепла і сухого ґрунту в, саме на Запоріжжі?
Перспективи, скажу так, навіть не тільки для Запорізької області, Запорізького плацдарму, це перспективи і найближчого часу, це оборона. А нічого несподіваного, тобто ми будемо знаходитись як мінімум першу половину дві тисячі двадцять четвертого року саме в обороні, не дивлячись на те, які будуть погодні умови, сприятливі чи надсприятливі для тих чи інших дій. Так, безумовно, це оборона буде на різних плацдармах відрізнятися. Наприклад, якщо ми говоримо про Запоріжжя, то це класична позиційна. Позиційна війна, і, відповідно, ми будемо діяти з, за класичною схемою в цьому випадку. У тому числі і не виключаючи контратакуючі дії. Нещодавно біля села Вербове саме такі дії і відбувалися контратакуючого типу, нам вдалося розширити свій вплив, але до того ми залишили деякі позиції в тій самій локації. Отже, це ознаки саме позиційної війни. Одна і та ж сама позиція може переходити з рук в руки. І це стосується і деяких інших напрямків, але загально треба розуміти, що так складається ситуація не тільки в зоні бойових дій, а й ще й зовнішня, я маю на увазі зовнішньополітична, що оборона на сьогодні для нас найбільш е, вигідніша. Окрім цього, е, окрім оборони, ми зараз, е, ну, навіть не зараз, я скажу так, е, це відбулося приблизно десь в жовтні, в листопаді, але ми почали переходити в фазу війни на виснаження росіян. Для нас важливим є саме за процес виснаження, а процес виснаження, він не завжди співпадає з загальним розумінням якоїсь перемоги та здобутків. Тобто, що в розумінні наших людей це перемога, що в розумінні наших людей це якийсь позитивний результат. Це коли наші війська рухаються вперед, звільняють села, міста, території. Ні, це не так, це не завжди так. Іноді, навіть залишаючи село чи поступаючись територію, ми перемагаємо по результатам витрачених ресурсів. Скільки витрачено було ресурсів на утримання тієї чи іншої позиції чи села, скільки витратив ворог на те, щоб це село або позицію захопити. Тому наша мета зараз виснажити якомога, ну, максимально виснажити російські окупаційні війська. Іноді це може навіть буде сприйматися з незрозумінням людей, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім розуміють, що відбувається.